Номер двадцять три Михайло Чабан, номер десять Олег Іваниш, номер шість Олександр Дудаш, Настащишин, номер десять Роман Белозьоров, номер вісімнадцять Василь Гринчук. Бригада успіхів ми побажаємо, звісно ж, представникам Копи, Попову і Костюку. Знаємо, що вже навіть перемагали у відповідному чемпіонаті світу серед дітей-сиріт представники Копи. Це дуже-дуже хороший такий у поточному сезоні. Тому вимушено без нього сьогодні діятиме колектив логістів. Момент, який Щудляк. Удар по воротах хороший. Лещишин. Іде вперед Лещишин. Лещишин. Удар по воротах! Яка армата зараз залітає у площину воріт Nice Guys. Микола Лещишин відзначається голом. один нуль у цьому протистоянні стає. Лещишин. Артемович. Артемович йде вперед. Артемович пробиває. Атака, яка зараз Артемович. Артемович залишається з м'ячем. Пас на Лещишин. Лещишин пробиває, не забиває на ігровий майданчик. Поки що все це дуже важко, дуже неточно за межами поля. Ленько, Ленько, Ленько зараз на ударній позиції. Ленько пробиває. Удар зараз. Чабан. Чабан прострілює Гайс. Олександр Дудаш у ролі п'ятого польового. І тут, ну, я хочу вам сказати, дуже серйозні. Іванишин, Дудаш. Удар по воротах від Дудаша. Маляк. Зінич, Зінич пробиває. Є один один рахунок. Є один один рахунок у матчі завдяки рикошету, але яка різниця? Найголовніше, що паритет відновлено. Мушевський є забитий м'яч. Подивіться, як класно зараз підчепив сферу у цій ситуації Кіндрат. І два один рахунок зустрічі стає.
Зінич. Чабан пробиває з острого кута. Тут Лещишин на дальній стійці. Белозьоров, удар по воротах від нього. Чабан. Удар по воротах від Цимбалюка. Удар по воротах. Артимович, як же. Відновлено гру. Передача вперед на Кіндрата. Перехоплення. Белозьоров пробиває непогано. Дудаш. Баляк. Чабан, простріл. Зовсім інша історія, як казав класик. Дякуємо вам за перегляд усіх матчів. Усі видалися дуже і дуже цікавими, захопливими, навіть, я би сказав, мега інтригуючими.